Як ви ставитесь до пропозиції зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень, яке ініціює міська влада?
Я даже не знаю, ну, в принципе. Уже привыкли, что двадцать девятого. Как-то.
Та ну, в принципі, м, незалежно для мене, як свято є свято. Та можна і в травні святкувати.
Тобто вам все одно, ви до двадцять дев'ятого вересня ніяк не прив'язані?
Не, не придержуємося.
А святкуєте?
Да.
Ну, по, да. По-своєму святкуємо.
Я, я не місцева, я взагалі-то внутрішньопереміщена особа. У Кременчуці буквально чотири місяці, дуже файне місце. Якщо є підґрунтя, я не можу сказати професійно, я не, не знаю цього питання, але якщо є підґрунтя, історичне підґрунтя, чому ні? Якщо його немає, то тоді, може, варто залишити так, як є.
Як ви ставитесь до пропозиції зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень, що ініціює міська влада?
Ще поки не знаю як.
А ви взагалі святкуєте День міста?
Ні, я не святкую.
Жодного разу не святкували?
Ні.
В цьому році не святкую. Як війна е, е, почалась, ми перестали святкувати.
А ваше відношення до зміни свята?
Ну, поки від, від отрицательні ці свята, яка, які там свята? В країні таке твориться свята.
Якщо забути, що тут було в Другій світовій війні, то можна, а якщо пам'ятати, то не слід міняти.
Як ви ставитесь до пропозиції щодо зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень?
<laughs> Да, нормально, нормально відносимося.
А ви святкували День міста?
Ну, раніше до війни так, звичайно.
А ви?
Святкували всі.
І вам все одно святкувати чи в вересні або в травні?
Та різниці немає, що так тепло, що так тепло. Нормально.
Ваша думка?
Аби тепло було, а що ж?
Та не знаю, вже якось з однієї сторони привикли якось. Ну, ми, я привик до старої дати, тому що це зв'язано з, з, з спогадами, з усім. Але якщо так треба, то що, будемо привикати до нової. Що робити? У нас вже все помінялося. Всі свята, і, і Різдво, і Новий, ну, Новий рік ні, а Нове Різдво, і, і багато таких церковних праздників, і День міста, ну не знаю. Я. Воно мені не, не привично, але будемо якось приспособлюватися.
А ваша думка стосовно цього?
Теж будемо привикати.
Ви святкували День міста взагалі?
Так. Святкували, я тим, тим більше я живу там біля площі недалеко, то ми завжди ходили, ну якось з родиною виходили, святкували.
Як ви ставитесь до пропозиції щодо зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень, яке ініціює міська влада?
Та ну їм зайнятися нема чим, в державі війна йде. Треба дрони закупати, свічки лити, а не займатися імітацією бурної роботи. Це недоречно зараз. Взагалі, це не людям все рівно, повірте мені. Ви, хай, хай вони краще у військових спитають, ті, що в окопах сидять, їм це цікаво чи не цікаво. На фронт ті всі.
Як ви ставитесь до пропозиції щодо зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень?
Отрицательно.
То мені кажеться, що краще так буде тепло.
Краще буде святкувати в травні?
Так.
А в вересні ви святкували День міста?
Ну, обов'язково. М, Раніше тільки, зараз уже не до свят.
Як ви ставитесь до пропозиції щодо зміни святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень?
Ну, якщо в цьому є потреба, хай буде мінятися. Освободили місто, коли освободили. Ну, а взагалі, я людина е, похилого віка, я привик його празднувати. І знаю, що від німецько-фашистських загарбників освободили двадцять дев'ятого, значить, двадцять дев'ятого хай вона остається. То, що зараз політика у нас міняється, якісь уподобання і так далі. Я вважаю, що освобождали, хто там, неважно, українців було половина освободителів, хай там і росіяни були. На той момент ми від фашистського іга освобождалися. Моя думка така.